Друзі, зараз у вас стоїть запитання, чим обробити кісточкове, а саме персик, абрикос, вишню, черешню, сливу по рожевому бутону. Варіант перший. Беремо два пакети Міравіса, розбавляємо на 8-10 літрів води. До бакової суміші додаємо препарат Прованто Вернал. Він гарно підійде від брунькового довгоносика, а також від оленки волохатої. І третім бакову суміш додаємо або Мегафол, або Аргумін антистрес. Варіант номер 2. Беремо препарат Магнікур Sensation, розбавляємо його на 8-10 літрів води. До бакової суміші додаємо препарат Прованто Вернал. Як попередньо я сказав, це буде від брунькового довгоносика, а також від оленки волохати. І третім бакову суміш ми додаємо або Аргумін антистрес, або Мегафол. Друзі, сподіваюсь, дане відео вам буде цікаво, а також корисним. Хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал і нехай росте.